Ой, є на Івана, да є на Купала, ой, на Івана.
Ще з язичницьких часів, зазвичай двадцять першого червня, нині ж у ніч з шостого на сьоме липня, відзначають стародавнє свято Івана Купала. Воно, за старим стилем, припадало на день літнього сонцевороту. Іванів день, як його ще називають в народі, переповнений обрядами, пов'язаними з водою, вогнем і травами. У багатьох українських селах це свято й досі не втратило свого сакрального значення. Для громади села Кривчунка відзначання Івана Купала – одні з найулюбленіших гулянь, куди приходить чи не кожен другий житель. Щороку біля сільського будинку культури вони збираються разом, аби відпочити, поспілкуватися, пройнятися прадавньою атмосферою.
У нашому селі сьогодні відбувається святковий захід, приурочений до Дня Івана Купала. Це одне з найулюбленіших свят у нашому селі Кривчунка, в якому бере участь багато учасників художньої самодіяльності, і насамперед як ініціатори працівники сільського будинку культури, учнівська молодь, люди похилого віку. Всі ті, які люблять мистецтво, які люблять пісню, які люблять народну творчість і народні традиції. В рамках цього свята ми проводимо різноманітні заходи. Це насамперед концертний виступ учасників художньої самодіяльності, проводяться різні розваги, конкурси, а також танці для молоді.
За давньою традицією, одним із головних атрибутів свята є прикрашене стрічками, квітами, цукерками деревце, яке називають купайлицею чи мареною. Це символ жіночого водяного божества. Івана Купала особливо полюбляли дівчата, адже цієї ночі вони могли ворожити на судженого. Сьогодні в подібні повір'я мало хто з панянок вірить, але і досі знайдеться чимало охочих сплести купальський вінок і пустити його водою.
Сьогодні буде свято. Ми надіємося, що дерева живуть, ця нечиста сила піде. Будемо пускати віночки на воду, знайдемо папороть, загадаємо бажання.
Найдемо.
А після концерту підемо всі пускати віночки на озеро.
Ми це свято чекаємо кожного году. Віночки плетемо, шукаємо віночки на полі та багато чого іншого. Віночки пускаємо на воду. Віночки, як пускаємо, загадуємо бажання.
Купальська ніч переповнена магією. В ній кожне дійство несе в собі якусь казкову, чаруючу енергетику. За повір'ями, раз на рік, саме в ніч на Івана Купала, зацвітає папороть, квітка якої володіє дивовижними властивостями. Кажуть, той, хто знайде її, буде щасливий в коханні, володітиме надзвичайними здібностями, матиме усі скарби світу. Шкода, що це лише легенди про щасливчиків, які віднайшли цвіт папороті, і досі ніхто не чув.
Схоже, місцеві жителі цінять і бережуть традиції рідного краю, відтворюючи купальські обряди вже не один рік поспіль. До організації свята, якою займаються працівники місцевого будинку культури разом з активними жителями села, ставляться відповідально. Докладають чимало зусиль, аби захід залишив по собі найприємніші враження. До відтворення купальських обрядів охоче долучається і молодь.
Це велике свято не тільки нашого села, а з всього нашого народу українського. На таке свято я обично телефоную, до мене приїжджають мої родичі з Києва з трьома дітьми і теж приймають участь в цьому святі. Це велике свято. Я завжди, де б я не був би, коли б я завжди приїжджаю на такі, на такі свята, я завжди в селі. Для мене це все є радість, не тільки радість від того, що це, що я тут виріс, а радість від того, що люди сюди приходять і потрошки повертаються до села. Якісь традиції підтримують, підтримують те, що підтримували наші діди, прадіди, батьки наші. Тепер вже наша прийшла очередь наша, допустим, трошки щось тут наводити в цьому селі, якось якісь порядки, якісь обичаї, якісь звичаї, щоб народ сюди їхав, приймав участь. І я бачу, приїжджають багато вже, і крім тих, що до мене приїжджають, крім тих, багато приїжджають і сусіди, бачу, приїжджали всі от на наше свято, тому що в тому році от був свято, приїжджають, питають, а у вас юшка буде, як в тому році? Я кажу, буде в нас і юшка, буде все в нас. І будуть вінки, і вінки теж будуть пускати на ставку. Да. Ну, така традиція в нас. Ми, я думаю, що це правильно робиться, що село потрошки якось відроджується, що в нас якісь є звичаї, що ми раді цим традиціям, які в нас є на сьогоднішній день. Це дуже добре.
Мені подобається щодня, що такий праздник существує, що приходять люди, односельчани, з села. О, празднуємо, веселимося. І дуже приємно.
Народні свята — це цікаво, продовжуються традиції. Це дуже цікаво. Я перший раз на такому. <laughs> Сам з Києва живу, але тут гостюю. От. Ну, подивимося на розвиття событий.
Круто, буде весело. Вогнище буде. Класно подивитись на людей, як вони виступають, поучаствувати в конкурсах. Нормально буде.
А ти кожного року приходиш на ці свята?
Да. Цього року будуть гирю піднімати, да?
Задоволений ще й дуже. Хоча б подивимося на дітей і на людей, бо що ж ми бачимо собі?
Подивитися, як приготувалися ці молоді учні, дорослі. Да, щоб частіше
Частіше, щоб радість для людей якась була, а то тільки на горе.
З цією війною вже біда.
Онучка виступає. Та й треба подивитися, яка вона буде. Прийшли, бо як свято виходить. Відпочивати, так. Да.
Протягом вечора учасники купальського дійства із задоволенням танцювали, співали, водили хороводи, брали участь у різноманітних конкурсах.
На Івана Купала, ой, Купала.
На Івана Купала мій вінок по воді, на Івана Купала ти зустрівся мені, на Івана Купала ніжний дотик любви, на Івана Купала закохалися ми.
Свеченька моя яркая, свеченька моя жаркая, у тебя горяч огонек, он совсем как я одинок. Реченька моя быстрая, реченька моя, ты чистая, до зари сплету я венок, опущу его в твой поток. Ты плыви, плыви, венок по воде, где любовь моя, любимый мой, где? Ты плыви, плыви, венок по воде, а любимого найдешь, скажи обо мне. Ты плыви, плыви, венок по воде, а любимого найдешь, скажи обо мне.
Мамо Петька, ой, як любить, ой, мамо, що буде, як він мене не візьме, як він мене не візьме, ой, що буде, ой, мамо, що буде, як він мене не візьме, як він мене не візьме, ой-ой-ой. На городі огірочки, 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 мабуть, будуть сині дочки, сині дочки, сині дочки, ой, мамо, що буде, як він мене не візьме, як він мене не візьме, ой, що буде, ой, мамо, що буде, як він мене не візьме, як він мене не візьме, ой-ой-ой.
Ой, нічка, ніченька, де ж та річенька, що печаль мою втопить? Ой, де ж те сонечко, що в віконечко завітало хоч на мить. А нас б'ють, ми не падаєм, а женуть ми йдемо, про погане не згадуєм і щасливо живемо. А Ми в своїй сторінці, кожна хустинці ріжемо бока. А ми, ми українці, ми українці, доля в нас така. А ми в своїй сторінці, кожна хустинці ріжемо бока. А ми, ми українці, ми українці, доля в нас така.
А яке ж Купала без водяного? Оригінально, по-сучасному з'явився на святкуванні один із головних героїв свята.
Ведь у меня есть Запорожец, он всегда со мной. Ведь у меня есть Запорожец, ржавый и кривой. Ведь у меня есть Запорожец, не заводится. Все потому, что о нем некому заботиться.
Запорожец, Запорожец, не работают они. Запорожец, Запорожец, если сможешь. Запорожец, Запорожец, всем эстонцам нравишься. Запорожцы, Запорожцы, моя красавица.
Хороших врожаїв, діточок малих і здорових у хаті, здоров'я багато, чого ти махаєш та є довго? Вона ж все одно по-нашому не бельме. Всього, всього самого, щоб на вас запала грошова завірюха, і ви не могли од неї відбитися. Кохайте один одного і будьте коханими. І ще раз святом Івана Купайла! Махай уже!
Не дивлячись на те, що почав накрапати дощ, відбулося і іще одне традиційне для цього свята дійство – запалало купальське вогнище. Одразу з'явилися і сміливці, бажаючи пострибати через багаття. Хто зна, можливо, вірять у його магічну силу.
Ой, на Івана, да є на Купала, ой, на Івана, да є на Купала, красная девка зелье искала, ой, на Івана, да й на Купала, ой, на Івана, да є на Купала, ой, на Івана, да й на Купала, ой, на Івана, да є на Купала, ой, на Івана, да й на Купала. Зелье искала, веночки плела, ой, на Івана, та й Купала, на сині волни, да й постала, ой на Івана, да й накупала.
Святкування Івана Купала в Кривчунці вдалося на славу. Навіть дошкульний дощ не став на заваді. Обличчя людей світилися радістю. Було б добре, аби приємні враження та маса позитивних емоцій від тих купальських гулянь в Кривчунці ще довго зігрівали серця сельчан та гостей свята.
Ой, є на Івана, да є на Купала, ой на Івана.